Всім привіт! Обіцяв показати, як я чищу окунів. Ось сьогодні трошки наловив окунів. Окуні різного розміру, більше, більше, менше. Ну ось є. Є тут трошки сьогодні роботи на вечір. Отже, показую. Зазвичай я раніше чистив окунів ножем. От я беру. Зараз, секунду, беру окуня і пробую чистити ножем. Він якби чиститься, але дуже погано. Так? О. Потихеньку можна чистити. Але краще чистити рибочисткою. Ось така рибочистка. Не питайте мене, де я її купував. Подивіться на її стан, їй вже, напевно, більше років, чим мені. Немає ніяких позначок, що, як називається. Валялася вдома рибочистка. Я вже думав її викинути на смітник, а потім спробував почистити нею рибу. І виявляється, вона дуже добре чистить. Дивіться. Для зручності обрізаємо верхній плавник, щоб не обколотися. Бо боляче колотися. Обрізаємо. Є. І тепер рибочисткою. Так. Досточка у мене не спеціальна, тому трошки незручно, але ось отак чистить рибочистка. Дивіться, окунь уже майже, майже почищений. Єдиний мінус, трошки отут біля голови погано, погано діставати дрібнішу рибу. Все, окунь почищений від луски. Тепер візьмемо більшого окуня. Його чистити складніше. Ось отакий окунь. Знову відрізаємо верхній плавник. Чим більший окунь, тим складніше його чистити. В його міцніша броня. Показую ножем. Ножем. Так. Чиститься, але все-таки гірше. Бачите, можна чистити і ножем, але рибочисткою. Отак. Усе відлітає. А потім ще мені прийдеться і кухню після такого чищення, і кухню всю почистити. <laughs> Так, майже одна сторона почищена. Я окунів чищу на вулиці. Живу у будинку, можу вийти на вулицю, у двір до себе і почистити рибу, окунів. Ну зараз якби темно.
Бачите, як добре вона чистить. Я не кажу, що потрібна отака рибочистка. Можна будь-яку рибочистку, вони продаються. У мене ось така. Може, якось я іншу якусь придбаю. Ну, просто сам факт. Далі, не сказав іще. Є такий спосіб, як знімати шкіру разом із лускою. Мені він не подобається, тому що окунь не смачний без шкіри. Оці філейки, вони якби мені не подобаються. Я люблю, щоб окунь був зі шкірою. Ну і для більшої зручності краще, щоб у вас була доска, отака кухонна, з зажимом, щоб ти окуня тут придавив, отут десь з краю, і собі чистиш. Це я ще чищу, знаєте, трошки повільно, тому що воно летить по всій кухні. І тому <laughs> зараз я цього окуня дочищаю і виходжу на вулицю, і там уже буду чистити їх. О. Так, ну і ще можу показати маленького такого окуня. Його чистити погано тим, що він невеличкий. Маленький взагалі, о. Одна сторона, інша сторона. Ну і все. Трошки тут живіт. І все. І рибка почищена. Ну а далі я там вже буду то все потратити, то вже таке, то вже потім. Ну, вибачайте, кому не подобається це все, що я показую. Це ж процес чищення риби. Це ж вам тут не малина, не калина. Це вам як є. По-іншому не покажеш. Все, дякую за перегляд. До зустрічі.